Вогнетримка суміш мертель. Виробляємо ми, Чотирибокський завод вогнетримів, спеціально для печей. Температуростійкість стоїть на мішку 1680, але я як пічник скажу вам, вона практично не обмежена. Чим більшу вона буде тримати температуру, тим краще буде запікатися. І просто стане тим самим кирпичом, що й наш кирпич. Тримає дуже добре. Мелимо кирпич 50% і 50% просто каолін сушимо і сюди додаємо 50 на 50. Для того, щоб нормально тримало форму, і коли наша піч грає, розширяється, звужується при охолодженні, при нагріванні, щоб вона не розрушилась, тому що цемент не буде ставати на місце. Якщо проста глина, от люди в основному копають глину і ставлять, ну це земля, вона теж після кожного разу потихеньку висипається із швів. А мертель так зроблений, щоб він тримав форму самого себе. А коли він тримає форму самого себе, форма печі не змінюється, тримається форма всієї печі. Щоб збудувати піч і з'єднати цеглинки між собою, найкраще рішення – мертель. Не сира глина, не цементний розчин, мертель. МШ-28, і якщо робиться з чистої глини, то МП-28. Ну, звичайно ж, МШ-28 не дарма, вона дорожча, вона краще тримає форму. МП-28 трошки гірше тримає форму, але це теж хороше рішення для ваших печей. Будь ласка, рішення ваших проблем.